Е, Доброго дня. То я хотіла вам сьогодні розповісти за оцю таку маску, що я роблю. Е, вона дуже класна, дуже-дуже дієва. Для чого її можна використовувати? Ну, скажу так, вчора підходила до мене жіночка і таку е, сказала такий відгук свій. В неї мама вже багато років страдає трофічними виразками. Це таке захворювання, люди знають. Е, багато такі, що вени і трофічні виразки, воно не лікується. Лікарі не можуть таке вилікувати, і воно дуже погано піддається народним ліченням. Тут оця, нас, оця масочка, вона йде для лиця і обличчя. Це така назва, бачите, для лиця і обличчя, але в неї призначення дуже широко, дуже широка дія. Так вона каже, що вона мамі вилікувала трофічні виразки на ногах. Багато, багато, ну, багато років вона страдала, ця жінка. І вилікувалась отаким, отакою масочкою. Їй понадобилось три бутилки отакі. О, і вона вилікувалась. Ще, з цією насто... якщо для вен, да, для общого, це, то треба вживати ще й таку настоянку кедрову. Це кедрова живиця і на маслі розторопши. Але я хочу, давайте спочатку я вам розкажу за цю маску. Це і для жінок, і для чоловіків. Це маска для обличчя. Якщо юнаки, є такі юнацькі вугрі і глибокі вугрі, то оця маска – це перше, що потрібно. То цю масочку накладати можна кожен день, ніяких протипоказань немає. Тут фульві, гумінові кислоти, то що омолоджує шкіру, насичує мінералами, вітамінами. І е, воно як, е, получається, виводить із організму, то, ну, наприклад, юнацькі е, такі прищі глибокі, воно спочатку буде все витягувати, а потім загоїться і буде личико таке дуже класне. І таких прищів більше не буде у дитини. І також е, само і для жінок, е, скажімо так, ну, після сорока, та й для молодих, для всіх. Убирає зморшки, лице таке стає ровненьке, красиве. І для волосся дуже класно. От в мене жіночка бара, була, взяла, зробила хімію і невдачно, і волосся дуже попалило їй. І вона відновила буквально за дві неділі волосся, і таке стало шовковисте, красиве. Вибирає, якщо є лупа, покращує кровообіг голови. Це таке, що, ну, для краси. Скажу так ще, розказували мені люди, що були, були на морі, і жінка перекупалася, і пішло на, на, внизу живота багато черяків. Так вони просто наклали цю масочку, зверху тканинку і не змивали. На ранок вже не було навіть ніяких слідів, скажімо так, від угрів. Ви розумієте, що таке вугор і як воно, не вугор, а черяк, як він розкривається, як він буде, і скільки це буде, ну, длитися по, по По часу, десь неділі, мабуть, дві, і оставляє такий синець. Це повністю обирає. Ви можете користуватися, я вам зараз навіть покажу на, на цьому, мабуть. А ось у мене є начатий вже. Я вам покажу, як можна користуватись. Ну так, зверху на руку покладу. Ви можете як кремом, як кремом користуватися, отак. І можете як масочку. Бачите, все повністю втирається, немає чорного, і тіло становиться таке шовкове. Тут камфора. Для чого я її поклала? Для того, щоб воно в тіло входило, е, е, ну, всмоктувалося в тіло. От я зробила, бачите, ручки біленькі, ніде нічого немає. Так само можна на лице. Ви можете як кремом користуватися, а можете покласти на лице і хвилин так, ну, п'ятнадцять-двадцять, вона висохне на тілі і потім легко змивається. Якщо десь на, е, попало на одежу, все легко змивається, можете не турбуватися. Це я вам так вкратце розказала за маску. Е, тепер я хотіла б вам сказати за бальзам. Це зі всієї з моєї продукції е, саме таке перше, що можна запропонувати усім. Тобто можна дітям грудного віку, але я е, так вважаю, що треба дітькам до трьох, е, до трьох років, то я роблю на замовлення, щоб е, масло було, е, я роблю кедрове масло, але щоб воно було свіже, щоб воно не стояло. Є замовлення, я зробила, додаю кедрову живицю. Якщо маленька зовсім дитина, достатньо одного процента живиці і на кедровій олії. Буквально декілька капелек на язичок. Якщо це дуже маленька дитинка, то ж можна просто не сумнівайтесь навіть з перших життів, з перших днів життя. Це таке, що, ну, зарекомендоване вже, скажімо так, природнє і саме сильне. Дитинки животик буде добре працювати. Якщо на язичок, можна просто жінці груди намазати, і жінка буде кормити дитину груддю і, і, і вживати, мама буде вживати внутрішньо, і дитина буде через молоко получати ці корисні властивості. Значить, у цьому бальзамі є живиця кедрова, є п'ять процентів, десь так покажу вам близько, п'ять процентів, є десять процентів. Але я вам дуже раджу починати з п'яти процентів, тому що є такі випадки, коли людина з цукровим діабетом, чи мало п'є води, чи сильно організм забитий шлаками, токсинами, то може бути і температурка, може бути і таке Е, ну, і, і рідкий стул, і, і сип. Отакі, отакі може бути. Але це не треба пугатися, то нормально, то і пішла чистка. В основному проходить все, ну, нормально у людей. Ну, такі бувають, ну, рідкі випадки. То краще все рівно починати з п'ятерочки, а на слідуючий місяць, по желанню, можете взяти і десять процентів. Люди з онкологією повинні вс-, приймати оцей бальзам на постійній основі. Це таке, скажімо так, воно держить цей бальзам, я не скажу, що з онкологією люди не повинні йти до лікаря. Обов'язково йти. А цей бальзам буде допомагати після операції, після хіміотерапії, бо потрібно відновити органи всі, щоб вони були робочі, щоб людина мала сили на, на одужання. Цей бальзам іде, ще хочу що сказати, чисте організм на клітинному рівні, на рівні Д Н К. Це тільки живиця кедрова з натуральних препаратів, з натурального, що є в природі, відновлює організм на рівні Д Н К. І я б дуже радила б тим, хто е, зробив, не буду произносити слово це, всі люди, всі люди мене розуміють, оцей кедровий бальзам. Всі ослаблені, е, післяопераційні і просто ті, хто хочуть е, своє життя, ну, скажімо так, піддержувати своє здоров'я, і спортсменам, і всім, і молодим, і пожилим, всім оцей бальзам. Це таке, знаєте, навіть, ну, ті, хто вживають медичні препарати, то я раджу вам все рівно оцей бальзам, і ви можете на цьому, ну, він іде, знаєте, як перше, як, е, скажімо так, е, я не знаю, як то слово підібрати, ну, коротше, оце перше, що потрібно кожній людині. І ви можете приймати на основі цього бальзаму і медичні препарати, і натуральні препарати, і додавати соки, і трави, і що ви хочете. Розумієте? Але це йде перше. Бо поки ви не почиститесь, не буде лікування такого, як потрібно людині. Оце такий